Вершина єврокубків ще впереді. І я впевнений, що в наступному році ми вас порадуємо на міжнародній арені.
Друзі, всім привіт! Київське «Динамо» та новий тренерський штаб на чолі з Ігорем Костюком вже готуються до першого свого матчу, який відбудеться в понеділок, 1 грудня проти СК Полтави. Сьогодні у цьому відео я розповім вам, де ви зможете абсолютно безкоштовно глянути цей поєдинок, а також всі цікаві новини навколо українського футболу і не тільки. Тому можете сідати позручніше, поставте, будь ласка, цьому відео вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Поїхали! Олександр Шовковський написав свій прощальний пост у Фейсбук, але потім його видалив. Процитую. Ернест Хемінгуей одного разу написав: «Найскладніший урок, який мені довелося засвоїти, будучи дорослим, це невблаганна потреба продовжувати йти далі, незалежно від того, наскільки зруйнованим я почуваюсь всередині». Паулу Фонсека у коментарі «Трибуна» висловився, що в майбутньому хотів би повернутися в Україну та стати головним тренером національної збірної. Процитую. «Моє бажання знову працювати в Україні – це те, що живе в моїй голові. Шахтар або збірна України. Не кажу про теперішній час, Сергій Ребров – неймовірний тренер. Він мені дуже подобається. Але одного дня він втомиться працювати в національній команді і захоче повернутися у клубний футбол». Мирон Маркевич розніс трансферну кампанію «Динамо Київ». Процитую його слова. «Хто привіз останню партію новачків? Тіаре, Шола, Бленуце. Хіба не видно, що це слабкі гравці? Не знаю, хто там шукає футболістів, але це найслабша команда в історії «Динамо». Повзають поперек поля і все». «Динамо» офіційно оприлюднили штаб виконуючого обов'язків головного тренера Ігора Костюка. До нього увійшли асистент головного тренера Олег Венглінський, тренер голкіперів Тарас Луценко, тренер з фізичної підготовки Віталій Кулиба, асистент тренера Мацей Кендзьорек. Вже 1 грудня, в понеділок, ми будемо бачити роботу нового тренерського штабу київського «Динамо». Тому що «Динамо» проведе свій 14-й тур української прем'єр-ліги проти СК Полтави. Матч розпочнеться о 15:30 за київським часом та буде проходити на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Безкоштовна відеотрансляція буде на телеканалі 2+2, а також на ютуб-каналах «Футбол Хаб» та «Динамо Київ». Всі посилання я залишу в описі цього відео. Як ви думаєте, чи зможе справитися київське «Динамо» з СК Полтавою? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а хочу вам сказати, що, власне, Полтава перебуває на останній сходинці в українській прем'єр-лізі. У них всього-навсього 6 залікових балів. За 13 турів СК Полтава змогла виграти всього-навсього один раз проти Вереса і тричі зіграти в нічию проти Карпат, проти Колоса і проти Кривбаса. У «Динамо» не краща ситуація, сьома сходинка в українській прем'єр-лізі та три поспіль поразки.
Донецький Шахтар, ЛНЗ Черкаси та Колос Ковалівка. В будь-якому разі, я думаю, Ігорю Костюку буде дуже непросто, тому що проблеми не тільки в головному тренері, а ще й і в гравцях. На тижні Андрій Лунін зіграв свій перший матч при Хабі Алонсо проти Олімпіакоса. Реал переміг з рахунком 4-3. Андрій Лунін пропустив 3 м'ячі, а Хабі Алонсо прокоментував гру українського голкіпера. Процитую. Він має чудовий характер і завжди готовий. Він доводив це упродовж усієї своєї кар'єри, і ми дуже в нього віримо. Він прекрасно справляється з роллю гравця, який має бути на поготові в будь-який момент. Що цікаво, Тібо Куртуа повертається до основного складу Реала на матч проти Жирона, який відбудеться сьогодні о 22:00. Голкіпер одужав від вірусної інфекції та повертається до стартового складу замість Андрія Луніна. Бенфіка Трубіна та Судакова перемогли в 12-му турі чемпіонату Португалії проти Насьонала. Українці вийшли в старті та відіграли повний матч. Георгій Судаков отримав оцінку 8,0 на флеш-скор. І наостанок фанати Жальгіріса скандували «Слава Україні» під час матчу Євроліги. Друзі, а на сьогодні в мене все. Дякую за увагу, дякую, що дослухали до цього моменту. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, а також підписуйтесь на канал. Нехай у вас все буде добре. Зустрінемось в наступному відео.